Давай. Ножку.
Ти не годен ходити різко.
Окуляр, давай, забирай тепер той задній. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся.
О, Господи.
Ну що, відпускаємо нашу звірюшку маленьку. Боже, боже, чекай, чекай, чекай.
Давай погладимо його трошки.
Маленький, дивіться, який вже великий, дивіться.
Все великий.
А де Тьомка, де?
Все, тихонько, дивись, дивись, де ти.
Ну, Десь Тьомочка ззаду.
Дивись, де ти, Дивись, дивись, де ти приїхав.
Тьомка? Тьомка, ну стоп, десь там ззаду Тьомка, забирай ножик.
Ой,
Дивись, де ти є, видиш? Маленький такий, боже, боже, малюсенький, такий, боже, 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 боже.
Тьомочка, дивись, хто прийшов.
Він тут буде як в раю.
Тьомочка, дивись, хто прийшов.
Дивись, яка Тьомочка, дивись. Тьомка, ходи сюди, Тьомка. Диви, диви.
Боже.
Лахматий такий, ну нічого, йому тепер тут буде добре. Ходи сюди, ходи.
Чекай, чекай, не підійде. Ай, Тьомка боїться.
Ходи сюди, ходи, не бійся, ходи. Не бійся, ходи. Ого, все. І зв'язаний просто. Ну що, врятували ми ще одного козлика.